Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. І так ми будемо читати досконалість йоги. Друга глава цієї неперевершеної книжки Шріли Прабхупади. Ом Гьяна Тимирандасья Гьянанджана Шалакая Чакшурунмилитам Йена Тасмай Шри Гураве Намаха Шри Чайтанья Манобіштам Стапітам Єна Бхутале Сваям Рупа Кадамах'ям Дадати Свападантикам Вандехам Шри Гуру Шри Ютапада Камалам Шри Гуру Вайшнавамща Шри Рупам Саграджатам Сахагана Рагунатам Витам Там Сандживам Садвайтам Савадхутам Париджана Сахітам Кришна Чайтанья Девам Шри Радха Кришна Падам Сахагана Лаліта Шри Вішакам Вітамша Хе Кришна Каруна Сінгхо Дінабанхо Джагатпате Гопеша Гопіка Канта Радха Канта Намостуте Тапта Канчана Гаурангі Радхе Вріндаванешвари Вришабхану Суте Деві Пранамами Хари Прие Ванчакалпатарубхьяща Крипа Синдхубхья Эва Ча Патитанам Паванебхьо Вайшнавебхьо Намо Намаха. Намо Вишну Падая Кришна Прештая Бхутале Шримате Бхакти Веданта Свамине Ити Намине Намасте Сарасвати Деве Гауравани Прачарине Нирвишеша Шуньявади Пащатя Дештарине Джая Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда HareKrishnaHareKrishna Кришна Кришна Харе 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 Рама Харе Рама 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 Харе Харе. І так ми читаємо Досконалість йоги, його божественної милості, Ачі Бхактиведанта Свамі Прабхупада, ачар'я засновник Міжнародного товариства свідомості Кришни. Це друга глава. Йога як труд у відданості. Нам доводилося чути назви багатьох систем йоги та йогів, але у Бхагавад-гіті Крішна каже, що справжнім йогом є той, хто віддає себе повністю мені. Крішна проголошує, проголошує, що немає різниці між відреченням саньясою та йогою. Ям саньясаміті прахур йогам тад відхі пандава нах'я саньяста санкалпо йогі бхаваті кащана. Те, що називають відреченням, це те ж саме, що і йога, воз'єднання зі Всевишнім. Адже ніхто ніколи не зможе стати йогом, о син Панду, доки не зречеться бажання чуттєвого задоволення. Це Бхагавад-гіта, шоста глава, другий вірш.
В Бхагавад-гіті є три основних типи йоги – карма-йога, г'яна-йога і бхакті-йога. Система йоги, системи йоги можна порівняти зі сходами. Хтось може бути на першій сходинці, хтось посередині, а хтось на верхній сходинці. Залежно від рівня, на який підноситься людина, її називають карма-йогом, г'яна-йогом і так далі. В кожному випадку йдеться про все те ж служіння Всевишньому Господові. Різниця лише у тому, на який рівень ми піднеслись. Тому Шрі Крішна й каже Арджуні, що той мусить зрозуміти, що саньяса, відречення, і йога одне й те ж, адже не звільнившись від бажань та чуттєвого задоволення, ніхто не може стати ані йогом, ані саньясі. Отакі новини. Трапляються йоги, що займаються йогою заради доходу, але це не справжня йога. Все повинно бути зайнятим у служінні Господові. Що б ми не робили, як звичайний працівник, чи як саньясі, чи як йог, чи як філософ, має виконуватись у свідомості Крішни. Коли ми занурені в думки про служіння Крішні, і коли ми діємо з такої свідомості, ми можемо стати справжніми йогами та справжніми саньясі. Для тих, хто лише розпочав підійматися сходами йоги, існує праця. Не варто думати, що лише через те, що ви розпочали займатися йогою, потрібно перестати працювати. У Бхагавад-гіті Крішна просить Арджуну стати йогом, однак він ніколи не каже, щоб той припинив битись. Якраз навпаки, звичайно, може виникнути питання, як людина може бути і йогом, і водночас воїном. У нас склалось уявлення, що йога – це коли ти сидиш у безлюдному місці, <laughs> випроставшись зі схрещеними ногами й напівзаплющеними очами та зосередивши погляд на кінчику носа. Концентруєш увагу. Як тоді Крішна міг попросити Арджуну стати йогом і водночас битися у жахливій громадянській війні? Тобто це була громадянська війна, наголошую. У цьому таємниця Бхагавад-гіти. Ви можете залишитись воїном і водночас бути найпіднесенішим із йогів чи найпіднесенішим із саньясі. Як це можливо? У свідомості Крішни.
Тобто можна воювати, да, і бути одночас йогом чи санясі. Як це можливо? У свідомості Крішни. Людина просто має воювати для Крішни, працювати для Крішни, їсти для Крішни, спати для Крішни і присвятити всі свої дії Крішні. Так можна стати найпіднесенішим йогом і найпіднесенішим санясі. У цьому секрет. В шостій главі Бхагавад-гіти Шрі Крішна наставляє Арджуну, як займатися медитативною йогою, але Арджуна відкидає її як заскладну. Чому ж тоді Арджуну вважають великим йогом? Хоч Крішна й бачив, що Арджуна відкидає медитативну систему, він проголосив Арджуну найпіднесенішим йогом, тому що той завжди думає про мене. Думати про Крішну – це суть усіх систем йоги. Хатха, карма, г'яна, бхакті чи будь-якої іншої йоги, жертвоприносення чи пожертви. Усі дії, що сприяють духовному усвідомленню, завершуються свідомістю Крішни, постійними роздумами про Крішну. І справжня досконалість людського життя полягає в тому, щоб завжди усвідомлювати Крішну, тобто виконуючи різноманітну, різноманітну діяльність у свідомості Крішни, постійно пам'ятати про нього. На початковому етапі радять завжди працювати для Крішни. Слід завжди знаходити собі якесь заняття, брати на себе якийсь обов'язок, бо залишатися без діла хоч б на секунду – це поганий підхід. Да, нагадую, що ця глава називається «Йога як труд у відданості». Якщо, діючи таким чином, людина вдосконалюється у свідомості Крішни, вона може вже й не працювати фізично, але внутрішньо вона завжди заглиблена в думки про Крішну. Однак на початковому етапі слід завжди залучати свої чуття до служіння Крішні. Є багато діяльності, виконуючи яку можна служити Крішні. Міжнародне товариство свідомості Крішни націлене допомогти зорієнтувати відданих початківців у цих видах діяльності. Тим, хто працює у свідомості Крішни, попросту недостатньо годин у добі, щоб служити Крішні. І вдень, і вночі є робота, яку ті, хто вчаться свідомості Крішні, Крішни, радо виконують. І це стадія справжнього щастя – постійно бути задіяним для Крішни та поширювати свідомість Крішни по світу. У матеріальному світі можна дуже втомитися, коли працюєш весь час, але працюючи у свідомості Крішни, можна оспівувати Харе Крішна та бути зайнятим відданим служінням двадцять чотири години на добу і не втомлюватись ніколи.
Якщо ж порівнювати буденні звукові вібрації, тоді ми швидко втомимось. Але на духовній платформі й мови немає про втому. Духовна платформа є абсолютною. У матеріальному світі кожен працює, працює задля чуттєвих задоволень. Прибуток від роботи в матеріальному світі використовують, щоб задовольнити свої чуття, але справжній йог не бажає таких плодів. Він не бажає нічого, крім Крішни, а Крішна уже поруч. Отак от ми прочитали другу главу, вона дуже коротесенька. Да. Це йога як труд у відданості. І буду дуже вдячний про, за ваші питання. Я бачу вже два коментаря. Да? Зараз їх прочитаю. І якісь ваші питання пишіть, будь ласка, буду дуже вдячний за питання. А я так вкратце розповім, про що ми читали. Ну, в першому абзаці казалося, що, <clears throat> що є різні назви і види йо- йоги, да? Але в Бхагавад-гіті Крішна каже, що таке справжня йога. Ну і також про три види йоги теж в другому абзаці буде казатися. І справжня йога – це той, хто віддає себе повністю Крішні. Да? І що немає різниці між монашеством чи саньясою, да, і та йогою. Тобто немає різниці між монахом та йогом. <clears throat> Те, що називається відрі... відреченням, тобто монашеством, да, це те ж саме, що і йога. Воз'єднання зі Всевишнім. Тобто відречення приводить нас до йоги, до Господа. Тому що невозможно з'єднатися чи приблизитись до Господа, якщо ми не відречемося від якихось матеріальних насолод чи да, матеріальних насолод, чи бажань, да, цих насолод. Це Бхагавад-гіта, шоста глава, другий віршик про це каже. І в Бхагавад-гіті є три основні типи йоги. Да? Це карма, гьяна та бхакті. І це різні сходи, да? Шріла Прабхупада тут каже. Хтось на першій сходинці, хтось на другій, хтось на третій. Залежно від рівня, да, їх називають. Залежно від сход, на якій вони зараз знаходяться, їх називають карма, гьяна і бхакті.
Це в кожному випадку в кармі, г'яні і бхакті це є віддане служіння Господу. Да. <clears throat> Різниці в цьому нема. Різниця лише у тому, е, лише в тому, хто піднявся на якусь ступеньку вище чи нижче. В цьому різниця. А так суть одна. Всі йдуть до одної цілі. Це важливо розуміти. Тому Крішна каже Арджуні, що той мусить зрозуміти, що саньяса і йога одне й те ж, адже не звільнившись від бажань та чуттєвого задоволення, ніхто не може стати ані йогом, ані саньясі. Ось такі перші два абзаци. Це перший розділ, як для, як по мене, от в цьому, в цій главі, в другій главі. Другий розділ. Трапляються йоги, що займаються йогою заради доходу. Тут вже про кар'єру Прабхупада казав, да? Але це не повинно бути кар'єрою чи доходом, це повинно бути служінням Господу, безкорисним. Да? Що б ми не робили, чи ми саньясі, чи ми звичайні працівники, чи ми філософи, ми маємо це робити в певному сознанні Господа Крішни. Да? І коли ми занурені в думки про служіння Крішні, і коли ми діємо з такою свідомістю, ми можемо стати справжніми йогами та справжніми саньясі чи монахами. Да? Для тих, хто лише розпочав підійматися сходами йоги, існує праця. Тобто спочатку перша сходинка – це праця. Ми постійно повинні бути зайняті. Не варто думати, що лише через те, що ви розпочали займатися йогою, потрібно перестати працювати. Тобто, навпаки, якщо ми почали займатися йогою, не треба думати, що треба йти в ліс, перестати щось робити, заплющити очі і сидіти там з схрещеними ногами, нічого не робити. Зараз навіть я ж роблю. <laughs> Ну і всі, хто довго займається йогою, вони продовжують двадцять чотири на сім якоюсь діяльністю займатися. Це карма йога, да, що ми якоюсь діяльністю. А коли ми вже повністю думками про Крішну, то нам не треба буде нічим займатися, це вже автоматично. Але це не треба імітувати, це дуже важливо. І в Бхагавад-гіті Крішна просить Арджуну стати йогом, однак він ніколи не каже, щоб той припинив битися. Да, приклад зразу з Крішною Арджуною. Він навпаки казав, що навпаки. Е, і може возник, ну, як це, виникнути питання, як людина може бути і йогом, і водночас воїном. Да, може виникнути таке питання. Тобто, що ми думаємо, що йога – це розтяжка, це людина сидить з заплющеними очами, нічого не робить, просто сидить. Да. У нас таке уявлення може склатися.
Та наш погляд зосереджений на кончику носа. Да? Як тоді Крішна міг попросити Арджуну стати йогом і водночас битись у жахливій громадянській війні? В цьому таємниця Бхагавад-гіти. Тобто в Бхагавад-гіті є тайна, і вона в цьому, да? Дуже важливий момент. Тобто ви можете залишатися воїном і водночас бути найпіднесенішим із йогів чи монахів, чи найпіднесенішим з монахів. Як це можливо? Це можливо у свідомості Крішни, тільки у свідомості Бога. Людина просто має воювати для Крішни, працювати для нього, їсти навіть для Крішни, спати навіть для Крішни і присвятити всі свої дії Крішні. Але у рамках, да, чотирьох принципів. Так можна стати найпіднесенішим з йогів і найпіднесенішим саньясі, у цьому секрет. Насправді це не рамки, а це наша свобода від матеріального, від матеріальних залізних кайданів чи золотих кайданів. Якщо ми освободимося від них, то ми зможемо приблизитись до Господа. Добре. В шостій главі Бхагавад-гіти Шрі Крішна наставляє Арджуну, як займатися медитативною йогою, але Арджуна відкидає її як за складну. Тобто я е, е, розділив на другу частину цей, цю главу, і друга частина якраз закінчується на третьому абзаці другої глави. І зараз третя частина е, другої глави. В третій частині е, кажеться про медитативну йогу, да, яку відкидає Арджуна. І чому тоді Арджуну вважають великим з йогом, з йогов, великим йогом? Тому чому, да? Крішна бачив, що Арджуна відкидає медитативну систему, але він все-таки проголосив Арджуну найпіднесенішим йогом, тому що той завжди думає про мене. Тобто зараз якось так склалося, що цей стереотип, що ми сидимо, медитуємо, що це все, це найпіднесеніший з йогів. Чи якщо вони на Ютубі там якось так плавно кажуть, у них така е, мова, як мед, і вони дуже співають гарно. Ну і такі різні, як то кажуть, е, приємні для слуху речі возносять, то це йоги. Але справжні йоги – це ті, хто роблять щось, да, Крішна каже.
І думати про Крішну – це суть усіх систем йоги. Да? Саме думати про Крішну, а не так, а не робити вигляд, що я думаю про Крішну. Тобто це суть хатха-йоги, карма-йоги, гьяна-йоги чи бхакті-йоги. Тут ще Шріла Прабхупада дбав за хатха-йогу, да? Чи будь-якої іншої йоги, жертвоприносення чи пожертви. Тобто любої діяльності суть – це думати. Да? Усі дії, що сприяють духовному усвідомленню, завершуються, да, свідомістю Крішни, постійними роздумами про Крішну. І справжня досконалість людського життя полягає в тому, щоб завжди усвідомлювати Крішну, тобто виконуючи різноманітну діяльність у свідомості Крішни, постійно пам'ятати про нього. Постійно пам'ятати про нього. Це справжня досконалість людського життя полягає в цьому. Да. І ця різноманітна діяльність повинна нам допомагати. Якщо вона не допомагає, то ми повинні щось міняти і щось думати. Отакий висновок четвертої, третьої, да, третьої частини цього, цієї глави. Це думати про Крішну. В другій частині казалось, як е, правильно працювати, да, у свідомості Крішни, які види праці, можна сказати, є. А в першій частині, що нема різниці між монахом і йогом. Така, такий розділ. Добре, ми йдемо далі. Це у нас вже п'ятий абзац. На початковому етапі радять завжди працювати для Крішни. Слід завжди знаходити собі якесь заняття. Тобто відповідальність треба брати на себе, да, за щось. Бо залишитись без діла хоча б на секунду – це поганий підхід. Праздність – кузниця дьявола, як кажуть християни. Да? І ми з ними згодні дуже сильно. Якщо діючи таким чином людина вдосконалюється у свідомості Крішни, вона може вже й не працювати фізично. Тобто, якщо вона постійно зайнята, да, то вже в яких, на якомусь етапі вона може вже Не працювати фізично, а може на умственний труд перейти. Це вже трохи рівень вище. Да? Але внутрішньо вона завжди заглиблена в думки про Крішну. Внутрішньо вона завжди цей процес відбувається. Однак на початковому етапі слід завжди залучати свої чуття до служіння Крішні. Є багато діяльності, виконуючи яку можна служити Крішні. Міжнародне товариство свідомості Крішни націлене допомогти зорієнтувати відданих початківців у цих видах діяльності. Тобто наші храми, храми ІСККОН, храми Шріли Прабхупади, вони якраз зорієнтовані на те, щоб допомогти людям правильно себе зайняти по своїй природі. І у кожного природа – це служити Крішні, не дивлячись на діяльність. <laughs> Це спочатку. Потім в неї проявляється діяльність, якщо вона смиренно все приймає і продовжує служити. А потім, да, президентом храму, тому що президенти храму представляють Шрілу Прабхупаду і Крішну. А потім вже вона як займається своїм ділом, а потім вже, ну, на, е, своє діло, яке зв'язано з місією Прабхупади, да, з місією духовного вчителя та з місією Крішни. І потім вже вона може це діло комусь передавати і постепенно, і постійно думати про Господа. Це вже називається Баба Дживеша, да, чи саньяса. Да. Ну, спочатку саньяса, потім бабаджі і так далі. Постійно думки про Крішну. Головне, щоб суть була, зануритись. Тим, хто працює у свідомості Крішни, попросту недостатньо годин у добі, щоб служити Крішні. Це правда. Якщо ми реально служимо Крішні, ми завжди думаємо, як служити, як зайняти себе, як зайняти інших людей. Тобто і вдень, і вночі є робота. Ми завжди бачимо, що не початий край роботи. Якщо взяти тільки одну уборку, чистоту, там вже дуже багато часу на це все потрібно. І це стадія справжнього щастя, постійно бути задіяним до Кріш, для Крішни та поширювати свідомість Крішни по світу. І це реально щастя. <laughs> Прабхупада так каже. І в матеріальному світі можна дуже втомитися, коли працюєш весь час, але працюючи у свідомості Крішни, можна оспівувати Харе Крішна та бути зайнятим відданим служінням двадцять чотири години на добу і не втомлюватись ніколи. Якщо ж порівнювати буденні звукові вібрації, то тоді ми швидко втомимось. Якщо ж повторювати, да, буденні звукові, тобто це мається на увазі, якщо ми будемо читати газети, слухати радіо, телебачення, Ютуб з мирськими якимись е, настройками, то Да, ми будемо дуже втомлюватися. Якщо ми правильно будемо слухати, приймати інформацію в себе, приймати правильні вібрації, да, вокруг нас будуть якісь негативні вібрації, але ми не будемо їх приймати у серце, розумієте, про що йде мова, то ми не будемо втомлюватися. Але на духовній платформі й мови немає про втому. Коли ми на духовній платформі, ми ніколи не втомлюємося. Це вже останній абзац, п'ятий, да, він просто описує, як правильно діяти у свідомості Крішни. Духовна платформа є абсолютною, і матері... у матеріальному світі кожен працює задля чуттєвих задоволень. Прибуток від роботи в матеріальному світі використовують, щоб задовольнити свої чуття. Але справжній йог не бажає таких плодів. Він не бажає нічого, крім Крішни, а Крішна вже поруч. Коли ми бажаємо все для Крішни, він уже поруч, Шріла Прабхупада каже. Тобто справжній йог, він не бажає плодів. Люди працюють, працюють, щоб заробити, там нікого не бачать по сторонам, щоб заробити і ці плоди використовувати на насолоду собі. Але щастя немає від цього. Щастя є, коли ми встановлюємо свій зв'язок з Крішною. Добре, пишіть свої питання, зараз я буду відповідати, якщо вони будуть, як звичайно. Там є два коментарі, зараз їх прочитаю. Так. Це ми прочитали, нагадую, друга глава книги «Досконалість йоги», яка називається «Труд», да? Чи йога як труд у відданості. HareKrishnaHareKrishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Брат, вы трусы носите? Мы каупины носим, не трусы. Каупины или как у сумоистов, может, видели такие трусы? Да, и вот следующий вопрос тоже отвечает на это. Какой нормальный человек носит трусы? То есть все носят каупины, потому что они очень полезны и для здоровья, и ткань быстро сохнет, и качественнее, и дешевле. Ну и все. То есть простая жизнь — это возвышенное мышление. Истина проста. Ну, вот такие ответы. Харе Кришна.